Готували завтра на самовивіз е, і ікона там одразу варт.
Ікона. Янгел-охоронець.
Оу!
Вартість сімнадцять вісімсот.
сімнадцять вісімсот?
Сертифікат. Зверніть увагу, ручна робота, емалі, посріблення, позолота, плетіння металу, лиття. Ну, тут дуже багато людської праці, ручного труда, і вона коштує своєї вартості.
сімнадцять. Я б дорожче дав би за таку ікону.
Ну, майже вісімнадцять, вісімнадцять вісімсот п'ятдесят.
О, вісімнадцять, ото нормально, бо сімнадцять для такої ікони це дуже мало.
Ну, гарна, велика, да? Яка здорова. О, дяжка.
Нелегенька, погоджуюся.
Да, гарна ікона.
Да.
Так що, якщо потрібно, є великий асортимент, є різні розміри, є різні виконання. Все, на, все є на сайті. <laughs> Вже все, кінець дня.
Чекаємо на ваші звернення.